Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її. Кожен на своєму фронті. Одеса щоразу потерпає від обстрілів російської армії. 14 червня з акваторії Чорного моря по місту було випущено 4 крилаті ракети «Калібр». Дві з них вдалося збити. Ще дві влучили у житловий комплекс та складське приміщення. Після вибуху почалася пожежа. Співробітники складу горіли та намагалися загасити на собі полум'я. Артур Чкан був одним із тих, хто дивом вижив. Він і досі перебуває у лікарні у важкому стані, проте погодився розповісти про події тієї ночі. На цих кадрах житловий комплекс в Одесі. Тут немає жодного вцілілого вікна. Вибуховою хвилею їх умить розтрощило. Епіцентром вибуху став склад продовольчих товарів площею понад 1000 квадратних метрів. 32-річний Артур Чкан працював саме тієї злощасної ночі.
Все случилося дуже швидко. Був чутний звук фу і дуже велика температура і світло. Я працював контролером на складі, а мій колега працював помічником контролерів. Спустя 3 хвилини зрозумів, що горю, почав сам себе тушити. Де і як вийшов, сам в шоці, як вийшов. 3 людини зразу ж погибли, а ми врятувалися саме себе, гасили.
Момент влучання ворожої ракети у спогадах Артура наче в тумані. Пам'ятає тільки жар, біль і те, що вони щосили намагалися кричати, щоб їх помітили рятувальники.
Щоб не потерять сознание, кричали многие мы, чтоб нас слышали и видели, что мы пострадали, чтоб рядом нас держали.
Артура разом з іншими постраждалими відправили до міської лікарні. Там їхній стан стабілізували, а за декілька днів Артура Чкана та Андрія Лозана перевезли до Львова. Сюди чоловіки прибули у важкому, але стабільному стані. В обох глибокі опіки спини, верхніх кінцівок та обличчя. В Артура вогнем уражено 25% поверхні тіла, в Андрія – 40%. До того ж у нього ще й опіки дихальних шляхів, тож хлопець зараз практично не говорить.
Боли, Скажем так, каждый день не уменьшается очаг боли. Бывает ощущение, что опять тот же самая температура проходит насквозь. Но они каждый день нас латают, стараются помочь, чем могут. Очень хорошие врачи. И вот брательник стал мой, названный Андрей. Говорить не может, потому что то же самое чувствует, что и я. 20 лет пацану, все впереди, вся жизнь от такой вот случилась. В первую очередь злость, вторая очередь обида. Потому что, ну, обидно было. У меня мама крестная тоже в России живет. Она хорошая, но почему так, я не знаю. А так обидно просто. За что? Намагаюся зрозуміти, для чого я вижив. Що тепер повинен робити, чому мені наданий, ну, другий шанс для життя. Хочу что-то теперь сделать, исправить в своей жизни. Стать лучше. Я надеюсь, что рано или поздно это все закончится.
Проти ночі 14 червня від обстрілу російськими ракетами Одеси загинули 4 людини. Ще 12 отримали поранення.
Жалко тех, кого потеряли. Потому что половину из них я знал. Потому что мы все за мир. Хотим просто мир. Именно мир, а не то, что говорят и делают русские. То беспредел.
Україна і надалі перебуває під щоденними обстрілами. Ледь не щоночі росіяни запускають по наших містах ракети чи ударні безпілотники, які несуть смерть та руйнування. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони за пильність та майстерність у збитті ворожих цілей. У березні минулого року в Херсоні посеред білого дня росіяни викрали громадянина Іспанії Маріо Калатаюда.
Ця людина – великий друг України з просто приголомшливою долею. У 2014 році заради України, яка страждає від війни, він залишив рідну Валенсію. Волонтерив на Сході та Півдні, допомагав дитячим будинкам та багатодітним сім'ям на лінії розмежування. Але росіяни, вочевидь, вважають це злочином і досі тримають Маріо у в'язниці. У Валенсії Маріо Калатаюд служив секретарем у мерії містечка Карлет. Має двох синів та онуків. Достаток, будинок та спокійне життя. Але коли у нас почалася війна, у Маріо спонтанно виникла ідея поїхати в Україну.
Él me dijo: "Pero Mario, en
Мені сказав мій друг, з яким ми заснували громадську організацію з допомоги нужденним. Чому Україна? Там війна, АТО. Але я активна людина і готова до всього. Нічого сказав ні родині, ні друзям, тому що вони були проти. Я попросив матеріальної допомоги у друзів, тому що я людина забезпечена, але для допомоги всім, хто потребує необхідні кошти.
В Україні Маріо нікого не знав, але у Києві роззнайомився з волонтерами та провів у місті 9 місяців. Коли поїхав на південний схід країни із гуманітарною місією, потрапив в аварію, зламав ребра. Поки лікувався, звик до Херсона і полюбив це місто. З 2015 року жив та волонтерив у ньому.
Він об'їздив весь фронт. Ну, фронт я маю на увазі лінію фронту, тобто возив допомогу, особливо Красногорівка, Мар'їнка, люди його там дуже добре знають, пам'ятають.
Маріо вкладав багато власних коштів, привозив на Донеччину і Луганщину обігрівачі, одяг, продукти для дитячих будинків та багатодітних сімей.
Я завжди кажу, усі бідні люди – члени суспільства, вони наші брати. Багато хто з них залишився без домівки не з власної волі. В Україні важкі часи через війну на Сході, і ми маємо допомагати.
Він привозив багато речей дітям, солодощів, також бабувачка, також приємні сюрпризи привозив, так як він проживав в Херсоні. І бакшу привозив, арбузи, і дині привозив, щоб діти раділи.
Від перших днів окупації Херсона Маріо виходив на проукраїнські мітинги та не ховався за чужими спинами. Хоча це було вкрай небезпечно, щоразу росіяни виставляли в оточення мітингувальників дедалі більше військових.
Власне кажучи, він вів себе дуже по-валенсійськи, дуже темпераментно. Він ніколи не вважав за потрібне обходити якось цю будівлю облдержадміністрації, де стояли в кордоні росіяни. Він проходив досить близько. Він кричав їм, лайливі, образливі слова іспанською мовою. Ну, тобто давав усіляко зрозуміти, що вони тут гості і їм тут гості. Окупант, ніхто їм тут не радий.
19 березня о 14 годині Маріо вийшов із дому і зник. Вулиці окупованого міста на той час були пусті, тож дізнатися, як все сталося, вдалося лише за 2 дні.
Десь приблизно вже 21-го ввечері виявилося, що була людина, яка бачила, як двоє чоловіків в цивільному у балаклавах скрутили Маріо і посадили у темно-синій бус без номерів.
Пошуками Маріо займалися усі його численні друзі, а також іспанська влада та Червоний Хрест. І лише 23 вересня минулого року від людини, яка особисто бачила у камері Маріо Калатаюда, вдалося дізнатися, що волонтера утримують у Сімферопольському СІЗО номер 2.
Звісно, є фото з хлопцями, і оце, що його компрометує, тому він проходить як наймит. Просто Маріо, він ніколи не воював. Тобто він був волонтером і є волонтером.
Пізніше надійшла інформація, що Маріо поранили в ногу, коли він спробував оборонятися від сторожового собаки, який нападав на нього. Чоловік дуже схуднув і має проблеми із серцем. Росіяни незаконно утримують 75-річного іноземця у в'язниці уже понад рік.
У нього поганий стан здоров'я. Я б дуже хотіла, щоб наша влада вжила якомога більше заходів для того, щоб дістати його з полону. Він не заслуговує, особливо після того всього, що він зробив для України, він не заслуговує на таку несправедливу долю.
Muchos, muchos amigos.
Багато, багато друзів і в Херсоні, і в усій Україні, солдати, волонтери. Разом ми гарна команда, яка приведе Україну до перемоги.
Ya Mario, тебе кохаю Україна.
Маріо був впевнений, що приїхав до країни борців за свободу, до своїх однодумців та друзів. І наш обов'язок – виправдати його найкращі очікування та домогтися його звільнення. Еріх Марія Ремарк був мобілізований на фронт у віці 18 років. Отримав поранення, а згодом став відомим на весь світ завдяки своїм романам, які описують життя під час війни. Українець Олександр Будько, якого називають тепер українським Ремарком, теж розпочав свій творчий шлях з окопів. Далі його історія війни.
26-річний Олександр Будько переїхав до Києва з Рівного. Працював баристою, вивчав графічний дизайн. Хлопець завжди жив активним життям, мав багато захоплень і ніколи не сидів на місці. Багато часу приділяв спорту. У березні 2022-го планував приступити до роботи у сфері графічного дизайну, та натомість став шукати спосіб потрапити до лав добровольців.
Морально і фізично я був готовий до того, що я можу стати до лав війська. Ось, і це не було перешкодою. Тобто те, що застало мене зненацька, це, власне, війна, то це не стало перешкодою тим, що я, власне, почав пошуки, якби долучитись до якихось активних бойових дій.
Та все виявилося не так просто. Олександр мав обмеження за станом здоров'я та й не хотів гаяти час у чергах до військкоматів, тож став обдзвонювати знайомих, які мали відношення до військової сфери. Наполегливість працювала, хлопець розпочав військову підготовку.
Я вже долучився до однієї з організацій Києва, яка була, так скажімо, співпрацювала з структурами різними саме от в Україні, в Києві. І там вже почав навчатись, здобувати якісь навички військові, здобувати навички поводження зі зброєю, медицину так підтягнув непогано достатньо. Я долучився до Карпатської Січі в травні місяці. В принципі, 5-го, здається, чи навіть 3 травня ми виїхали з Києва. Ну і, власне, поїхали вже на Харківський напрямок.
У війську Олександру подобалося. У вільні хвилини він почав вести щоденник, де описував будні військових. Згодом став публікувати записи у соцмережах. Коли розпочався контрнаступ, Олександр мріяв побачити звільнений від окупантів Ізюм. Та 24 серпня на День Незалежності хлопець отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували обидві ноги.
Скажімо, був в 3 госпіталях за цей період. Останній мій такий пункт лікування – це Київський центральний госпіталь. Вже тут мені там надали таку хорошу якісну допомогу. Таким тяжким етапом це було фантомні болі, бо вони, в принципі, не проходили взагалі. І боліло, в принципі, постійно. Тому так це впливало і на мій психологічний стан. Було складно з цим насправді впоратись, бо це такий безперервний біль, і доводилось просто терпіти, оскільки ніякі там медичні засоби не допомагали. От, відволікався як міг, читав, дивився якісь фільми, спілкувався.
Утім, навіть спілкування іноді давалось хлопцю непросто, адже тепер йому треба було з нуля вчитись елементарним речам і вибудовувати своє життя по-новому. Не було ніякого розуміння, що робити далі і що чекає на Олександра навіть у найближчі місяці.
Я лежав в госпіталі, я не розумів, куди мені йти, що мені робити.
Тому хочеться зробити, щоб знову ж люди мали цей сервіс, котрий людина, скажімо, військовий потрапляє в госпіталь і отримує сервіс.
За підтримки близьких, друзів та волонтерів Олександр встав на ноги. Ба більше, хлопець планує повернутися у спорт і взяти участь у Паралімпійських іграх та іграх нескорених. Задля досягнення мети Олександр обзавівся спортивними протезами і вже готується до етапу відбору. А ще мріє покращити систему реабілітації та інклюзії в Україні.
Коли я вже вчився ходити, на той момент я вже знав за Invictus Game і планував собі взяти участь в ньому. Але для цього там на ті дисципліни, котрі я хотів заявитися, мені потрібні спортивні протези. В Україні я ще не міг їх поставити, тому я звернувся до одного з фондів теж закордонного, котрий згодився мені допомогти. Ну і, власне, в січні місяці я вже поїхав в Штати на спортивне протезування, де і запротезувався. Я скажу так, що в Штатах просто все ця інклюзія відбувається на побутовому рівні. Там, тобто, люди не думають про те, що їм треба добудувати пандус, чи який той пандус там взагалі, чи їм треба будувати, чи який їм зробити, там сходинку зробити, чи не зробити. Тобто там вже в ДБН, тобто в нормах будівничих вже вказано про те, що там от такий пандус має бути.
Нотатки, які Олександр почав писати в окопах, зацікавили тисячі людей. Зараз хлопець покращує свої письменницькі навички у школі публіцистики, а перша книга, у якій військовий зібрав свої історії, уже готується побачити світ.
За книгу відверто скажу, що не думав на початку взагалі. Вже пізніше, чим більше ставало таких текстів, тим більше люди починали давати таку, скажімо, зворотню відповідь, що потрібна книга, що ми хочемо читати ще, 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 більше історій. І ну, якщо вже більше історій, то відповідно пишіть книгу і так далі. І це почали казати зовсім незнайомі люди, почали казати близькі, друзі, рідні. Ну і стало зрозуміло, що якби якщо потрібно людям це насправді, людям це цікаво читати, то чому б не спробувати? Тобто сам сенс показати те, хто насправді є на війні, що це звичайні люди так само, це ніякі там не кіборги, не термінатори, що це люди абсолютно різних професій минулих. Так, є там і професійні військові, але є люди, котрі взагалі, які не були дотичні ніколи до війська, до війни, і вони всі якраз переживають там свої якісь моменти, там і святкуються і свята, там проходять якісь будні, і от такі моменти живі хочеться показати.
Дякую усім, хто боронить нашу землю у ці хвилини. Якнайскорішого повернення додому усіх наших. Ми всі працюємо на перемогу. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.